Ніколи не міняй порядок вправ на своєму тренуванні або хоча б старайся його не міняти. Наприклад, в тебе в плані спочатку йдуть підтягування, потім жим лежачи, потім підйом штанги на біцепс. А ти замість того, щоб іти по своєму плану, почнеш тренування з підйому на біцепс. Здається, що це нічого не змінить, але насправді це змінить все. Тренувальний план – це система, де кожна вправа на своєму місці не випадково. І той, хто зробив для тебе програму тренувань, робив її саме під тебе. Тому порядок вправ є важливим. Також важливим є те, що якщо ти змінюєш порядок вправ, вже будуть зміни в твоїх силових показниках. Відповідно, ти не можеш чітко фіксувати свій прогрес. Твоє тіло адаптовується під певну послідовність вправ. Це працює як ланцюг. Якщо ти міняєш місцями ланки, план перестає працювати так, як потрібно. Тренувальний план – це не просто набір вправ, це стратегія. І якщо ти постійно її ламаєш, ти втрачаєш прогрес та контроль. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.